Витягуй, витягуй. Не, не, Андрій, не надо, розривай, розривай дистанцію.
Лівий боковий нормально зарядився. Микола, правий лівий боковий.
Ні!
Підтяни ногу, підтяни ногу. Не борись, підтяни ногу.
Затяни його, затяни. А, хорош, відтянись, відтянись.
Підіжми його. Во, відіжми ще раз.
Взяв, взяв,
Закріпив!
Руки біля себе, руки біля себе.
Бий підковою, ще підковою.
Дивись, дивись, ліва
Відривайся.
Затилок не бий.
нога, дивись, дивись, ліва нога, щоб не затягнув.
Потилицю не бий. Да. Лівою рукою бий. Лівою рукою, ще, жорстче бий.
Відривайся.
Ще, жорстче бий.
Руки в живіт, відривай.
Так, подожди, попадай.
Вот! Звідси, тільки акуратно.
Підтягуй ногу. І бий, бий.
Акуратно, однією рукою, акуратно.
Відірвись знову.
Не спіши дихати.
І бить треба, не тримай.
Треба постукувати, чувак.
О, бий, бий.
Треба, треба, бо він буде бити.
Да, повтори. Повтори, нормально попав.
Отак, сам, сам, сам.
Спокійно,
Сам
Руки вис.
спокійно.
підтягнув і б'є. Не трать силу, тільки
Дивись акуратно,
Лівою рукою.
ножки,
дивись акуратно, коліно став.
Лівою тримай, правою бий.
да, ще бий, нормально, ще, іншою рукою. Раз той, да, пішло. Біжи.
Відірвись, відірвись.
О, працюй.
Ні, ну зачем?
Відірвись.
Працюй нормально.
Та відірвись. Став коліно
Отак, вище, вище,
Бий, тільки
встав.
вище, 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 вище.
не чекай, підтягнув і б'є. Два. І тобі потилицю обережно.
Дивись, щоб п'ятку не взяв.
Відірвався і пробив. Відірвись і пробив жорстко.
Во, нормально.
Жорстко туди, пробий, пробий, пробий.
Потім бій. О, підтягнув, знову, повторяєш, то саме.
Ні, так не замахуйся так.
Сам бий.
Вот, ще, пішло.
Во, ще.
Сам бий.
Вище, відірвав, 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 відірвав.
Давай, давай, ще. Руки контролюй тільки.
І шукай, шукай, не спіши.
Вот, ще. Пройшов, а!
Все нормально. Ну не боротися, ну.
Закріпився.
Не тримай п'ятку!
Підняв ногу.
Видірнув!
Микола,
А тепер
Спокійно, до нього
підняв і б'є.
цей.
підійди.
Да, тою, тою, тою.
Ще, ще, ще!
Правою не трогай.
Вбирай ногу, вбирай!
Ближче.
Вбирай, віддай п'ятка!
П'ятка, тікай звідти.
Видірнув, видірнув!
Випрям його ногу стегну, не піде так п'ятка. Силою не йде п'ятка, технікою вона тільки йде.
От туди, туди, акуратно, акуратно, прижмись, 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 прижмись.
Зривай одну руку. Треба одну руку зривати.
Куда, куда, не давай йому прокручуватися.
Зривай, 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 зривай.
Постав його нормально. Стік. Слухай, да.
Розтрусився, розтрусився. Давай, давай. Все отлично.
Микола, не тримай тут.
Прямий ногою.
Так, хорош, блин.
Взяв, є, пройшов, а!
Дві ноги, є дві ноги, контроль. Та пізно, Андрій, пізно.
Зривайся! Ще, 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 убирай коліно.
Хорошо, прижмись.
Все, контроль!
Закріпив, закріпив, колінко.
Контроль! Праве коліно. Вот так, пішло.
Давай, давай, бо время не дадут.
Ще, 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 ще.
Хорошо, продавляй, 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 давай, давай.
Давай, давай, до кінця, до кінця, до кінця. Все, пошло, пошло. Ні, не встав.
Та бить рукою треба, що ти чекаєш там?
Прихопи цю руку, прихопи.
Ще, ще, частіше! Во, працюй! Корпус, корпус, голова, не зупиняйся!
Прихопи, прихопи цю руку, Андрюха. Подивись на нього чуть-чуть.
Корпус, голова, говорю тобі, корпус, голова! Корпус, голова! Жорстче працюй! Жорстче працюй, кажу!
Потилицю не б'є.
Давай, давай, давай. Не давай, не давай. Не давай.
І скільки?
Все.
Дивись, не лишайся там.
Стоп. Час.
Молоточком б'є.